Мої вітанчика, давайте подивимось такий розклад. Ваш наступний партнер, партнер/ка. Хто ця людина? Яка вона буде? Тобто опис зробимо. Але спочатку на таро безумного місяця я подивлюся, в яких ви енергіях знаходитесь, щоб ви <clears throat> а, зрозуміли, що цей розклад про вас. І попрошу вас подумати тільки про себе і прибрати зайві думки. Нагадую, що цей розклад загальний, одна позиція, тому дуже уважно слухаємо сигніфікацію. І так, диявол, вісімка кубків, блазень і паж пентаклів. А на таро, на таро Манара я буду розглядати саме а, стосовно а, уже опису людини, яку ми будемо роз, роздивлятися. Що можу сказати по цим картам? Що ви зараз знаходите, знаходитесь у стані переходу, а, ви рвете вже кайдани, що вас стримували. Ну, подивіться, був тут дьявол. Це токсичні відносини, якщо вони були у вас, так? Це відносини, які на межі. Це від крайності до крайності. Ви від цього відмовляєтесь і відходите. Так, вас ці відносини, можливо, і наповнювали десь, але більше тут було білі, ніж а, того, чого ви очікували. По блазню це оновлення, це обнулення, це коли я розпочинаю щось. По пажу пентаклів це я хочу взяти шанс на щось і розпочати щось. Тобто ви відходите, ви зриваєте маски, ви зриваєте ці кайдани, ви виходите з цих токсичних відносин, тому що дьявол, він може запропонувати м, більше, знаєте, ілюзії, ніж відносини. Там не було гармонії, там не було щастя. Було, але а, я можу так сказати, ви можете мені навіть написати. Ці відносини, які у вас були, вони були схожі більше а, на гармонійні, щасливі, чи більш на дисбаланс, токсичність, непорозумілість, біль, сльози, страхи. А, різноманітні по дьяволу, це може бути різноманітно. Це просто межа якась, знаєте, від гарно, погано, і погано могло бути більше, ніж гарного.
У вас відкриваються нові двері, новий шлях, і ви ростете повільно, але впевнено. Це ваш перехід до здорового кохання. Ви вже розумієте, яке кохання ви б хотіли мати. Ви розумієте, яку людину ви б хотіли мати біля себе. І це не та людина, з якою у вас була пристрасть на початку. Тому що по дьяволу це залежності, це созалежності, це кармічні відносини, які просто руйнують. Давайте подивимось зовнішність, енергія партнера, яка буде зовнішність і енергія партнера, нового партнера. Туз землі, королева землі. Дивіться, тут прям земля і король землі. Дуже цікава. Ця людина, він або вона, тут виходить пара. Якщо ви вгадали себе по сигніфікації, то це розклад для вас. Ще раз повторюю. По пажу Пентаклі, по сигніфікації, я можу сказати, що там немає саме фігурної карти дорослої людини, тому що це початок чогось. Розумієте, по блазню це обнулення, ви завершили щось. І тому я не можу сказати з певненістю, хто ви. Тут може бути і чоловік, і жінка. Але подивіться на ці карти. Він або вона а, земного типу. Стабільність. Це тіло, це приємність, це а, сильне тілісне. Це про стабільність. У стилі стабільність і практичність. До речі, по тузу землі це от шанс якийсь такий у вас. Можливо, ця людина буде застарше вас або дуже зріла внутрішня. Ця людина може сказати, що вона хоче, чого вона прагне. Вона може вам дати ту стабільність, на яку ви прагнете. Має такий а, магнетизм, зріла душа. Ну, давайте подивимось характер і поведінка цієї людини, яка буде. Вершниця повітря, дев'ятка повітря, розумна і пристрасна королева вогню. <clears throat> Характер цікавий. Це і розум, незалежність часом, часом навіть різкі в словах. Ви повинні розуміти. А носить е, щось, є внутрішня якась біль, є якісь страхи, є якісь з минулого <clears throat> досвіду, напевно, програми і комплекси. Е, це, знаєте, але людина вміє перетворювати це в силу. В стосунках ця людина буде така палка, запальна, <laughs> пристрасна. І ця людина любить свободу, але цінує вогонь у серці іншого. Зрозуміли? Так? Далі. А, от хочеться спитати, а коли зустрінеться ця людина вам? Коли вона до вас прийде? Тому що ви вже готові до нових шляхів. Шестірка землі, сімірка повітря, королева повітря. А, дивіться, можливо, це буде пов'язано, а, зустріч буде пов'язана несподівано. Це не те, що так, от, знаєте, ви повинні очікувати, ви повинні жити. Це, можливо, буде пов'язано з грошима, можливо, чимось потрібно буде вам допомогти, можливо, ви чимось допоможете цій людині, роботою, а просто допомогою, спілкуванням, щось, якась енергія буде відбуватися. Розумієте? І це може бути весна або період, коли, коли ви вже зможете взяти, я хочу так сказати, відповідальність за себе. Тому що зараз от у вас такий стан, що ви можете спілкуватися, але вам, ну, ви не дуже прям прагнете якоїсь близькості. І тому ця людина з'явиться в момент, коли ви почнете мислити ясно і незалежно. Можливо, вам потрібен час для того, щоб загоїти свої рани, проробити якісь свої травми після а, минулого. Що він чи вона побачить саме у вас? Блазень, жрець, Двійка води. Ви а, як свіже повітря, вільна, відкрита, але глибока, з мудрістю такою, знаєте, старої душі по жрецю. Ви можете бути як наставник, ви різні, у вас навіть буде різниця у віці. Ви можете бути молодше або старше, а, може бути якісь погляди інші, але суть не в тому. Ця людина побачить у вас саме відлуння справжнього кохання і, можливо, призведе вас до навіть шлюбу. Так, у вас може, знаєте, ви можете подумати, що ця людина не для життя, але це буде на перший погляд, що вона якось поводиться по блазню, інфантільно, ні. Це початок, і тому буває таке, знаєте, враження перше, яке нас плутає. Розумієте?